Чому занадто довгі транспортери на елеваторі – це погана ідея? Дуже ґрунтовно про транспортне обладнання йдеться в спецпроєкті на elevatorist.com, а ми поговоримо саме про довжину. Може здатися, що один довгий транспортер ефективніший за декілька коротких, але це не так. Насправді, встановлення занадто довгих стрічкових чи ланцюгових конвеєрів може спричинити серйозні проблеми, поломки та простої. Занадто велика довжина ланцюгового транспортера створює значне навантаження на його тяговий механізм. Як зазначають експерти, конвеєри довжиною понад 50 метрів дуже небажані, а понад 60 гарантовано призводять до перетягування ланцюга. Через це ланцюг, розрахований на мільйон тонн зерна, може вийти з ладу після обробки 300-400 тисяч. Тому значна довжина не тільки збільшує частоту заміни ланцюга, але й впливає на експлуатаційні витрати. Навіть частковий ремонт не завжди допомагає, оскільки може виникнути потреба в повній заміні всього тягового механізму. Що робити натомість? Проєктувати коротші ділянки й уникати екстремальних прольотів. А більше кейсів про транспортне обладнання читайте в спецпроєкті на elevatorist.com.